Всім привіт! Ви на каналі Сheesecake. Сьогодні я вам е, покажу. Сьогодні ми будемо робити нову ціль. Це наш світ, ви його пам'ятаєте, я впевнений. Ну, хто дивився мої відео. Так от, е, ми будемо е, цього разу робити типу ферму селянів. Ну, не ферму селянів, а типу ферму. Вона буде не автоматично працювати, а треба буде їх розмножувати. Вибачте, що в минулий раз ми не зробили ціль, але там вже було понад двадцять хвилин, тому нічого не можу зробити з цим. Тому я цю ціль зробив поза кадром. Ну, хоча б ми там порубали дерево і е, хоча б щось зробили. Ну, нічого. Е, для е, цього нам потрібно здобути достатньо землі. За допомогою землі, ну, можна без землі, але земля вона легка. Ну, я думаю, що це зрозуміло, що землю здобувати легше, аніж якісь інші блоки. Ми здобули трохи блоків, думаю, що цього заставу вже вистачить. Якщо що, нагадую, ми граємо в хардкорі, тому якщо ми помремо, то ми почнемо спочатку. Тому ми будемо зараз робити дуже багато дверей, реально дуже багато. Але треба їх спочатку ще знайти. Де двері? Думаю, що в цьому не будуть сто процентів. Ага. А, у нас немає дерева. Добре, точно можна просто ось так от зробити. Так. Тепер підемо робити цю штуку. Будинку селянів. Ну там е, ще потрібно дуже багато ліжок, тому нам потрібно буде ще вівець познаходити, але спочатку сьогоднішня ціль — це зробити ось це. А вже наступна ціль може бути іншою. А, я вже думав, що воно так буде. О, добре. Треба буде з'їсти. Ні-ні-ні, не так. Не треба. Так. Тепер робимо другу частину. Треба ось сюди залізти і будувати тут дах.
Так. І ми вже майже закінчили. Значить, ось так оце виглядає, але треба додати смолоскипів. Селяни, вам цих фонарів, тарів. Одного буде достатньо, вибачте, це незручності, але якщо я це не зроблю, то тоді в вашій новій плодильці, що вони там плодяться, ну, плодильця, чи що це? Що можна так от, раз, так, і ще один раз. Раз ліхтар, два ліхтар, три ліхтар. Все. Далі нам потрібно знайти десь е, вівць і... О, ні. Вівці, думаю, почекають. Вночі мирні моби, вони, вони так собі спавняться. Ну, я б сказав, що вони не спавняться, ну яка різниця? Все одно нам треба хоча б одного кинути сніжкою, щоб вони знали, що це корови. Ви взагалі що? Ніби це не корови, а п'ятсот биків. А тут всього лише скільки, ну, мало. Далі, давайте поспимо. Давайте подивимось спочатку. Дайте нам поспати. Ми будемо спати дуже сильно. Але все ж таки. Ти, скелет, іди звідси. Получив, будеш знати, як тут все. Світ не для вас. Ау. Ой-ой-ой. А оце вже погано. Ну, не так вже і погано. Просто візьмемо і треба буде це поїсти. Бе, я б не хотів це їсти, але ніхто не питає. Воно без ефекту цього. Нам це дуже потрібно. Наша ціль це буде зробити це. За оце ми ще лук в нього витрейдеримо. І все буде геніально. А коли ми, поки ми це будемо робити, то якраз може і вівцю знайдемо. Давайте, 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 давайте. Сокиру.
Друзі, хто це дивиться, можете в коментарях, по-перше, написати, що робити в наступному відео, я знав, що б ви хотіли. Тобто, наприклад, якщо двоє проголосують за, наприклад, здобувати дерево, тоді я буду здобувати дерево, а один за копання в печері. Ну, я не знаю. Хто це йшов? Коротше, яка це? А, це сніг зверху ламається. Угу. Нам потрібно ще більше дерева. Якщо що, якщо я зрозумів, що двадцять п'ять лайків це занадто багато, тому буде просто п'ять лайків. Ну, а якщо не набереться, то все одно я зроблю відео, але, будь ласка, можете набрати. Хоч скільки то. А ще можете додивитись до кінця. Тому що це виживання. Ну, я не такий вже і про в Майнкрафті. Тому, якщо вам це цікаво, в Майнкрафті я то вмію грати, а от в хардкорі я дуже мало грав. Ну, я, типу, зі своїми друзями грав, тільки в хардкорі. До речі, напишіть, можливо, мені не в цьому світі, а зробити, пограти в Bedwars або ще щось. Оце буде цікаво. Окей. І пишу з ним битися. Битися з нами. Ей, гей, ти де? Ну поговори треба, виходь. Я думав, він в скрині, можливо. Ну добре, як він може бути в скрині? Точно не він. Думав, можна два рази підряд без заражень. Прикольно. Що ж тут сказати? На очах підросла і у фермера взяли на очах у нього. Ну нічого страшного. Думаю, що він не дуже проти, тому що я з вами їхнє село захищаю. І ще оте, але ми там не, майже нема нас, тому ну, ми його не захищаємо. Ми там взяли свиней, корів, кучу кого там ми побрали, але так ми їх ну, не допомагаємо їм. То, ну, хай вони живуть своїм життям, а я все ще не знайшов цього лучника. Я його чув.
Мені здається, він тут. Є! Раз, два. А, треба ще один раз. Добре. Ну. О, він змінює. Змінює. Тобі. Як це так? Я ще один емеральд у тебе випрошу. І тепер пішли за цим мечем. Ми будемо його купляти. Гей! О, ой він. Привіт. Строта два, відкидання один. Е. А, нам недостатньо. Ну добре. Тоді нарубаємо ще дерева, нема проблем. Якщо ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, ну, якщо вам не лінь, то напишіть мені про це, тому що це вже великий прогрес. Хоча б до цього моменту, щоб ви додивились. А ще краще, якщо ви до кінця додивитесь. Ну, думаю, що це не буде, але все одно, будь ласка, можете це зробити. До речі, а ви за Україну? Говорити з тобою. Дякую. А може ще було б один емеральд, якщо б ти мені дав, то було б ще краще. Ну, добре. Привіт. Дякую за знижечку. Вона мені дуже допоможе. А може ми не будемо цього меча купляти, а краще... Та ні, мені здається, що лук та стріли потім вже купимо. Тим паче на Джаві і на Бедро стріляю як нуб. Ну, я погано стріляю. До речі, я тільки зараз помітив, що у нас в кімнаті темно. Тому робимо смолоскип. Ми скоро вже будемо голодні, не знаю наскільки, але дуже голодні. Тому я пропоную з'їсти печену картоплину. Вони смачнесенькі. Але на цьому моменті ми вже будемо закінчувати. По-перше, ми зробили лучника покраще, нарубали дерева, хоч ми не в плюсі, ну трохи в плюсі стали, тому що палиці з'явилися. Ще ми... Е!
Я тут взагалі-то розмовляю. Що, нічого я вам не дам, тільки по голові бити тебе. Підійшло, то мені це також. Ми ще назбирали багато емеральдів. На цьому ми можемо завершувати. Ви були, я думаю, ви запам'ятали, на якому каналі Сheesecake. З вами був я, Левтоп-Топ. І на цьому ми будемо завершувати це відео. Всім до зустрічі. Бажаю, щоб вам щастило. І якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку або підпишіться. Або краще і те, і те, і дзвіночок. Всім до зустрічі!